А скажіть, будь ласка, чому праворадикальні рухи Європи, партія Йобік угорська, Австрійська партія «Свобода» і таке інше, чому ці партії, праворадикали, фактично підтримують політику Путіна? Вони що, отримують гроші від Кремля?
Есть множество слухов насчет э, каких-то финансовых потоков из России в праворадикальные э, партии, там не только э, Венгрии, но и Болгарии, Франции и так далее. Но мы не знаем это, это если это действительно, то пока у нас документации нет.
Не пойман, не вор.
Это. Ну, <laughs> это можно предположить, э, спекулировать, но э, трудно сказать однозначно. Ну, я думаю, просто одна из причин, что есть вот это сотрудничество, это то, что сегодняшний режим Путина, он, в общем-то, во многом похож на то, чтобы эти партии хотели бы в своих странах установить. То есть националистический, традиционалистский, ультраконсервативный режим, который был бы авторитарным и который бы, ну, не был бы либеральным, не был бы эгалитарным, а скорее вот такие анти, воплощал бы антиэгалитарные, антилиберальные ценности. Ну, и я думаю, еще такой фактор, который за этим стоит, что правые радикалы Европы, они в основном антиамерикански настроены, и вот этот общий антиамериканизм с, с эм, Россией, он вот, я думаю, может быть, главная база вот этого сотрудничества.
І тому це дозволяє якби партії «Свобода» австрійської відправляти своїх спостерігачів на так званий всекримський референдум шістнадцятого березня, дозволяє колишньому міністру юстиції Австрії, який представляє цю партію «Свободу», бути головним адвокатом пана Фірташа, який всім відомо російський агент впливу.
Угу. Ну, может быть, я думаю, что с этим, что этот вот бывший министр является адвокатом Фирташа, может быть, имеет более прозаические причины, то, что он хорошо оплачивается Фирташем, я так подозреваю. Но да, есть некая вот эта идеологическая близость, которая...
Це, це ж не якась там конспірологія, це реальні факти.
Идеологическая близость, она реальна, да. И, ну, и это очевидно. То есть это антиамериканские партии, они против НАТО, они против западных ценностей, так же, как и Россия, и поэтому они сотрудничают.
Ну, ось, до речі, стосовно військової підтримки українцям, держ... е, е, колишній радник президента С Ш А Збігнєв Бжезінський в ефірі Сі Ен Ен сказав про те, що держави Західного світу потрібні, повинні надати збройну підтримку українцям в боротьбі з Росією, яка не залишає спроб захоплення чергових регіонів України. І, е, за словами Бжезинського, Росія стверджує, що це повстання людей, а насправді перевіряє, чи може захопити цю територію без великого протистояння і продовжувати говорити, що цей регіон сам від'єднався від України.
Бжезинський бачить вражаючу схожість між тим, що сталося кілька тижнів тому в Криму, і тепер на Сході, наголошує, що військова підтримка потрібна однозначно.